Добрий день, мої малята! Я рада вас вітати. Ось і новий день прийшов. Дітки, я пропоную вам послухати загадку і відгадати її. Прийшла до нас бабуся у білому кожусі. Поля причепурила, пухнастим снігом крила. Відгадай, хто вона, бабуся чепурна.
Так, дітки, це у нас зима. Подивіться, зима до нас прийшла не одна, а прийшла з друзями. Сніговички загубили одну рукавицю. Давайте допоможемо їм знайти пару, другу рукавицю, на якій зображені такі самі геометричні фігури. Покажіть, будь ласка, мамі пальчиком, де ви знайшли пару рукавичок. Я сподіваюсь, у вас все вийшло і ви молодці. Сніговички дуже щасливі, що ви їм знайшли пару рукавиць. Подивіться, а хто це до нас іще прилетів? Так, це у нас сніжинка. Пропоную вам відшукати сніжинку і сказати, де вона літає. Високо, низько, вгорі, внизу, на, під, за, в. Ну що, дітки, починаємо? Де зараз сніжинка літає? Угорі, молодці. А зараз? Внизу. Де заховалася наша сніжинка? За ялинкою. А ось вона на санчатах. Під ялинкою сніжинка наша. А де зараз? У долоньках, молодці. Молодці, малята. Яка зараз пора року? Так, зима. А як треба вдягатися? Тепло. Чому? Тому що на дворі мороз. Молодці, малята. До зустрічі!